Напередодні Дня інваліда у міськрайонному центрі зайнятості вже традиційно провели семінар для людей з обмеженими можливостями. Їм пояснили, як працевлаштуватись чи розпочати свою справу.
Роботодавці нормально вони відносяться, тим більше, що їм треба єдиний внесок платити набагато менший, ніж за звичайну особу. Платиться єдиний внесок вісім відсотків за таку категорію людей.
Мешканка Коломийського району Наталія Глибів виховує двох дітей, працювала держслужбовцем, та життєві обставини склались так, що втратила роботу. Працювати може і хоче. У пошуках роботи покладається на працівників центру зайнятості.
Я ну, недавно так в центрі зайнятості, і ну, так сталося. Люди, які є інвалідами, тут багато можуть дізнатися про те, що от є, є підприємці, організації, які створюють нові робочі місця спеціально для такої категорії людей, як інваліди, так само для учасників АТО.
Такі заходи покликані перш за все залучити роботодавців до співпраці, адже інвалідність для людини – це не вирок. Звичайно, що виплат від держави може і вистачає, та ці кошти люди повинні витрачати на лікування та реабілітацію. Тому чимало інвалідів шукають роботу, аби забезпечити себе і свою сім'ю, пояснює директор обласного центру зайнятості Григорій Горбаль.
Думаю, що є багато людей, які просто не знають, які думають, що якщо він там отримала людина там відповідну групу інвалідності, то вона вже не може працювати. Отримання групи інвалідності і пенсія – це є такі е, кошти для е, тих додаткових заходів, пов'язаних із здоров'ям. Тобто це є, скажімо, для лікування, бо, бо як правило, звичайно, що потрібне лікування. От. Це потрібно також для якихось інших заходів. А от що стосується е, тих чи інших можливостей, яка ця людина, як, як, які ця людина має, хоч вони є обмежені, але кожна така людина, вона має якісь можливості до праці. І от побачити ці можливості, знайти їх і знайти місце застосування е, праці цієї людини у нас у суспільстві, оце є, напевно, на сьогодні е, саме головне е, у нашій роботі.
Люди з обмеженими можливостями, звернувшись до центру зайнятості, можуть пройти навчання або ж чекати вільної вакансії за фахом. Водночас можуть отримати матеріальну допомогу з державного бюджету.
В першу чергу це є навчання. Якщо особа з інвалідністю прийшла і вона не має ніякої освіти, ми можемо зразу запропонувати їй навчання. Чи це навчання трьохмісячне, чи це навчання піврічне, в залежності від того, який вона собі може обрати фах. На сьогоднішній день це може бути і електрогазозварник, це може бути і верстатник деревообробних верстатів, і перукар, і е, адміністратор, і продавець. Все залежить від бажання інваліда, на кого би він хотів е, перекваліфікуватися.
На сьогодні в центрі зайнятості на обліку перебуває майже півсотні людей з обмеженими можливостями. Та ця цифра завжди змінюється, розповідають працівники установи. Також кожна людина з обмеженими можливостями може відкрити власну справу та отримати стартовий капітал для її втілення в життя.
Одноразова допомога на відкриття підприємницької діяльності. Це людина йде на навчання, складає бізнес-план відповідно в цьому приучбовому закладі і засідає комісія, ми заслуховуємо цей бізнес-план. Якщо все добре, людина горить бажанням, відповідно, вона користається цією послугою. Допомога, ну, звичайно, вона залежить від того, де раніше людина працювала і яку заробітну плату має. Воно йде, ця допомога, яка повинна би була виплачена людині бути на протязі року чи дев'яти місяців, а вона її бере зразу за одним разом.
На засідання круглого столу запросили роботодавців, соціальних партнерів, чиновників, людей з обмеженими можливостями та учасників АТО, які шукають роботу. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події Н Т К.